Получилось. Пахне світ віця, медом і сіном, лиця назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату з дідом і на покуті ставить огонь. Все сіріше небо оживе, воскресіє, світи пою, сіяє. Ми вашого двора не минаємо.
Святий вечір
і святим Різдвом вас вітаємо. Святий вечір, вилетів дома, хату спалив. Святий вечір, добрий вечір. Ой, Боже мій Боже, що то кажуть люди, така їх надія, що все добре буде, така їх надія, що все добре буде. Бо вставали люди, біжуть до роботи, працюють для Бога з доброї охот. А не люди не хочуть робити, а як прийде Господь, буде їх судити. А як прийде Господь, буде їх судити. А як прийде Господь, та що він не скаже? Руки, ноги зв'яже і в вогонь кине. Руки, ноги зв'яже і в вогонь кине. Руки, ноги зв'яже і в вогонь кине. Так неверна душа навіки загине.
Пахне кутею,
пахне узваром, пахне грибами,
воском свічок
вечір зимовий тихається омінь, збони не водиться Бог, як перша зірка в
небі засяє, так тихо, тихо стане довкілля.
Батько сльозинку вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл.